Сьогодні усі провідні виробники портативних комп'ютерів доводять якість звучання на своїх продуктах до належного високого рівня. Так і компанія Hewlett Packard днями представила оновлену лінійку своїх нет- та ноутбуків, обладнаних унікальною технологією beats-audio. Завдяки їй досягається найякісніше звучання як через навушники, так і через вбудовані динаміки. Beats-audio дозволить почути усі звуки, над якими працювали музиканти у професійних звукозаписуючих студіях. Такого результату було досягнуто завдяки трьом основним інноваціям. Перше – це винесення усіх звукових компонентів на окремий так званий аудіоострів. Він ізолює усі звукові складові на окремій платі і унеможливлює втручання в їхню роботу будь-яких інших цифрових сигналів. Наступне – це поява дискретного підсилювача, який забезпечує більш потужне звучання з удосконаленим розподіленням потоків звукових сигналів. Для покращення звукових вражень від прослуховування аудіо через навушники було перероблено роз'єм, через який вони підключаються до ноутбука. З нього вилучили метал, і це забезпечило значне зниження рівня сторонніх шумів. Цією технологією відтепер будуть оснащені портативні комп'ютери різних лінійок – від потужних шостих та сьомих павільйонів на базі процесора Intel Core другого покоління і до невеликих стильних нетбуків Hewlett Packard Mini 210 з процесором Intel Atom.